Привіт, друзі! Сів записувати друге відео і згадав, що я не завершив перше. А саме, в першому відео я забув згадати про те, що в наступній сесії з коучем ми все-таки знайшли, ну як ми знайшли, коуч з допомогою правильних питань допоміг мені відзнайти все-таки ціль, над якою ми будемо працювати в подальших наших сесіях. Сьогодні в мене вже була друга зустріч з коучем, і сьогодні я, в принципі, отримав багато інсайтів. Паралельно з цим ми, ми, я зорієнтувався покроково в діях, які я маю зробити для того, щоб дійти до своєї цілі. Окрім цього, домашнім завданням своїм я отримав дуже цікаву штуку, з якою хочу зараз з вами поділитися. Для мене це така собі своєрідна медитація, але виявляється, що коучі, ну, використовують якось її своїми клієнтами. Отже, що мені треба зробити? Роблю собі звичайну медитацію, тобто подихав через тіло, розслабився, відчув різні частини тіла. В ідеалі, звичайно, закриваю очі, бо мені так легше візуалізувати будь-який процес. І далі починається саме цікаве, якби сама ця магія, сам весь, весь кайф. Мені треба уявити себе уже з реалізованою ціллю. І тут дуже важливо це не просто собі проговорити чи уявити. Тут важливо відчути. І виходить, що коли я переживаю оцей якби майбутній досвід, я свій мозок уже програмую на те, що моя ця ціль досягнута. І в мене навіть вже є відчуття того, як я себе відчуваю, коли досягнув цю ціль. Тому ще раз, висновок із моєї другої зустрічі з коучем. Відтепер у мене є практика, ну я її називаю медитація її. У мене є практика, в якій мені потрібно уявити себе уже якби в ролі, коли в мене ціль реалізувалась, коли моя ціль вже реалізована. Відповідно, я ж, ну якби я як Сергій сьогодні і Сергій вже з реалізованою ціллю, це трохи різні люди.